Доброго дня, мене звати Висоцький Ігор Олегович. Темою моєї презентації правила оформлення програмного коду для TypeScript у проєктах на Node.js та React. У вступі скажу, що TypeScript – це надбудова над JavaScript зі статичною типізацією. Його головна перевага – виявлення помилок ще на етапі розробки, до запуску програми. Чому важливе оформлення коду? По-перше, читабельність. Як показано на слайді, код має бути зрозумілим для інших розробників. По-друге, менше помилок, чіткі правила знижують кількість багів. І по-третє, єдині стандарти в команді полегшують код-рев'ю та інтеграцію нового коду. Структура та іменування. На слайді дві частини. Ліворуч структура проєкту. Директорія Components містить React компоненти з Pascal Case назвами типу UserCard. Hooks – власні хуки з Camel Case назвами useAuth. Services для A P I клієнтів, Types для TypeScript інтерфейсів, Constants для констант. Кожна папка має свою відповідальність. Праворуч порівняння іменувань. Поганий варіант D для дати, F N для функції, R для масиву. Незрозуміло, що це і навіщо. Гарний варіант currentDate. Одразу бачимо, що це поточна дата. Double – функція подвоює число. User I D S – масив ідентифікаторів користувачів. Внизу конвенції. Збоку. Конвенції Pascal Case для компонентів та класів, Camel Case для змінних і функцій, Uppercase для констант. Це стандарт TypeScript екосистеми, який прийнятий у всіх великих проєктах. Форматування та інструменти. Дивимось на контраст коду. Верхній приклад все в одному рядки, без пробілів, Magic Number нуль дев'ять, без пояснення, що це, неможливо зрозуміти логіку без аналізу. Нижній приклад, відформатований код, константа discount на початку, чітко вказує, що це десять відсотків, десятивідсоткова знижка. Функція calculatePrice з типовими, типовими параметрами quantity і price як number, hasDiscount як boolean. Результат також number. Логіка розбита на рядки з відступом. Формула знижки зрозуміла. Множимо на один мінус discount rate. Бачимо плашку з правилами форматування. Відступ два пробіли. Стандарт JavaScript екосистем. Довжина рядка вісім-сто символів. Не треба скролити горизонтально. Крапка з комою завжди уникає неоднозначностей. Одинарні лапки для рядків. Trailing кома в масивах, частіше git diff. Та плашку, що показує інструменти автоматизації. Prettier автоматично форматує код. ESLint плюс TypeScript ESLint перевіряють помилки та стиль. Husky з lint Staged запускає перевірки перед кожним комітом. SonarQube аналізує якість у C I C D pipeline. Налаштувати, налаштувало один раз, працює воно завжди. TypeScript типізація.
Порівняння підходів до типізації: верхній приклад — функція getUser без типів. Параметр I D без типу. Можна передати що завгодно. Повернення невідоме. Треба дивитися документацію або сам код fetch. При використанні username, user точка name або user точка email I D E не підказує, чи є такі поля, можлива помилка в runtime. Нижній приклад починається з інтерфейсу. User, як, user I D як number, name і email як string. Це контракт даних. Функція getUser приймає I D з типом number. TypeScript заборонить передати рядок. Повертає promise з типом user, одразу знаємо структуру результату. Підсумуємо переваги. Автодоповнення в I D E економить час, на, час набору. Помилки ловляться на етапі компіляції до запуску, код стає самодокументованим. У великих Node.js проєктах, де сотні функцій та endpoint, це критично важливо. React типізовані компоненти. Порівняння React компонентів. Лівий варіант: компонент button отримує props без типізації. Які властивості можна передати, що обов'язкове, які типи. Треба дивитися код всередині, щоб або документацію, щоб зрозуміти. Правий варіант починається з інтерфейсу button props. Label – обов'язковий рядок, onClick – обов'язкова функція без параметрів. Варіант і disabled опціональні. Знак питання це показує. Варіант обмеження двома значеннями через union type. Компонент типізований як React F C з button props. У параметрах деструктуризація пропсів. Одразу видно, що використовується для опціональних пропсів вказані дефолт значення. Варіант за замовченням primary, disabled за замовченням false. Тепер при використанні компонента TypeScript покаже помилку, якщо не передати лейбл або onClick. Підкаже можливі значення для variant, заборонить передати невідомі пропси. Це захист від помилок та чудова документація коду. Кастомні хуки. Ми бачимо приклад власного хука для A P I запитів. Спочатку інтерфейс UseAPIResult з generic типом T у кутових дужках. Це означає, що результат може містити будь-які дані: User, Product, Order, Data може бути типу T або null. Loading булевий, error може бути error або null. Refetch – функція для повторного запиту. Функція useAPI також generic з типом T, приймає U R L як рядок, повертає useAPIResult з типом T. Всередині три стани через useState, data з типом T або null, loading та error. Функція fetchData асинхронна, виконує fetch, парсить JSON, вставляє дані. Try-catch ловить помилку. Finally блок скидає loading незалежно від результату. UseEffect викликає fetchData при зміні U R L. Повертаємо об'єкт з чотирма полями згідно інтерфейсу. Внизу використання. Викладаємо useAPI з типом user, user, масив і передаємо U R L. Отримуємо data з повною типізацією, I D E знає, що це масив користувачів з полями I D, name, email. Loading. Булевий для показу спінера. Один generic hook, багато застосувань. Це правильне використання, перевикористання коду з повною безпекою типів.
Коментарі JSDoc. Приклад, приклад професійної документації функції через JSDoc. Коментар починається з трьох зірочок. Перший рядок – короткий опис, що робить функція. Обчислює загальну вартість замовлення. Далі теги param описують кожен параметр з поясненням. Items – масив товарів, coupon – опційний код купону. Тег returns пояснює, що повертається. Тег throws документує можлив, можливі виключення. Тег example показує конкретне використання. Дуже корисно для розробників. V S Code та інші I D E показують всю цю інформацію у підказках. Всередині функції inline коментар пояснює, чому пропускаємо перший елемент. Це не очевидно з коду, тому, коментарі, тому коментар корисний. To do обозначає, що треба додати. Зручно для команди, щоб бачити незавершену роботу. Є важливий принцип. Коментуйте чому, а не що робить код. Код сам показує, що він робить. Очевидно, items slice один відрізає перший елемент. Але чому? Оце треба пояснити. Пропускаємо перший елемент, бо це заголовок C S V. JSDoc для публічних функцій, які використовує команда. Inline коментарі для складної бізнес-логіки, яка не очевидна. Константи проти Magic Numbers. Класичний приклад Magic Numbers проблеми. Лівий варіант. Число вісімнадцять у перевірці віку. Що це? Вік повноліття? Мінімальний вік для чогось? Число з Число три у перевірці спроб звідки взялось? п'ять тисяч у тайм-ауті секунди, мілісекунди, двісті у статусі. Що вони означають? Через місяць ви самі не згадаєте. Іншому розробнику треба шукати контекст у документації або питати. Правий варіант використовує іменовані константи з вираз, виразними назвами. Adult age дорівнює вісімнадцять. Одразу зрозуміло, що перевіряємо повноліття. Ну і так аналогічно з усіма наступними. Node.js A P I та endpoints. Повний приклад типізованого A P I endpoint для Node.js. Починаємо з типів. Create User Request описує, що клієнт надсилає email, name та пароль. Create User Response описує, що сервер повертає I D, email та коли він створений, created at. Це A P I контракт. Далі визначаємо типи для request та response, щоб не залежати від Express. Request має body типу Create User Request. Response має метод status, що повертає об'єкт з методом JSON. Функція createUser типізована, приймає req і res з, наш, з нашими типами, повертає promise void, бо відповідь йде через res.json. Код розділений на три логічні блоки з коментарями. Перший блок – валідація, деструктуризуємо дані з body, перевіряємо email через regex pattern, базова валідація email. Якщо невалідний, повертаємо статус чотириста з помилкою і робимо ранній return. Це guard pattern. Запобігає глибокій вкладності іфів.
Другий блок — бізнес-логіка. Хешуємо пароль через функцію hashPassword, ніколи не зберігаємо паролі відкритим текстом, викликаємо user service create для збереження в базу сервісних. Сервісний шар відокремлений від H T T P. І третій блок форм, формування відповіді. Статус двісті один. Created для успішного створення ресурсу. JSON з I D, email і датою створення у форматі I S O string. Внизу коментарі показують, де знаходяться допоміжні функції. Utils для hashPassword, Service Services для User Service. Кожна частина в своєму модулі легко тестувати окремо. Ключовий момент – типізація Request Response плюс розділення відповідальність, розділення відповідальності. Валідація, бізнес-логіка, відповідь. Кожну частину можна тестувати незалежно. Код легко підтримувати та розширювати. Цей слайд показує, як правильно розділяти логіку в React плюс TypeScript проєкті. Файл types user T S містить опис структури даних. Це єдине джерело правди про користувача. Hook hooks user useUsers.ts відповідає за A P I логіку. Отримання помилки, стани, завантаження — усе відокремлено від U I. Компонент Components UserCard T S X показує одного користувача, має одну чітку задачу відображення даних. Такий підхід робить код зрозумілим і масштабованим. Кожна частина тестується окремо, легко знайти і змінити потрібний код, проєкт просто розширювати, компоненти стають незалежними та перевиконуваними. Висновку скажу, що є чотири головні блоки. Перший — стандарти, другий блок TypeScript, типізація всюди без винятків, захист від помилок і типів. Третій блок React, типізовані пропси всіх компонентів, неможливо передати невірні дані. Четвертий блок — автоматизація. Prettier автоматично форматує при збереженні. ESLint ловить помилки. Дякую за увагу.